Іван Карпенко-Карий, справжнє ім'я Іван Тобілевич, народився двадцять дев'ятого вересня у тисяча вісімсот сорок п'ятому році в селі Арсенівка на Херсонщині. Його батько походив із збіднілого дворянського роду, мати була селянкою. Через матеріальні труднощі освіта обмежилась лише чотирма класами, і вже з чотирнадцяти років він мусив працювати, а майже двадцять років віддав канцелярській службі. У Єлисаветграді Тобілевич багато читав і захопився працями філософів, соціологів і письменників, від Руссо й Вольтера до Шекспіра та Островського. Його світогляд формували й особисті знайомства з відомими діячами, зокрема з колишнім членом Кирило-Мефодіївського товариства Дмитром Пильчиковим. Ще з юності він активно грав у театральному гуртку Єлисаветграда, де виступав у п'єсах Котляревського, Гоголя, Островського, а також був керівником і режисером. Це стало початком його любові до сцени. Першим літературним твором Карпенка стало оповідання «Новобранець», де він показав тяжке життя селян, саме тоді з'явився і його псевдонім Гнат Карий.
Драматичний дебют, п'єса Бурлака, яку, як і безталанну, він завершував у засланні в Новочеркаську. Там працював ковалем і палітурником, але не залишав творчості. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вийшов перший збірник його драматичних творів, серед яких «Хто винен» та «Розумний і дурень». Та п'єси більше ставили на сцені, ніж читали, адже українська публіка ще не звикла купувати драматургію. Протягом п'ятнадцяти років він створює свої найвідоміші комедії і драми, де показує типажі нових багатіїв, глитаїв. Герої сто тисяч чи хазяїна символізують ненаситність і духовну порожнечу тогочасних ділків. А МартинБоруля сатирично висміює прагнення простолюдинів стати дворянами. Наприкінці творчості з'являються глибокі соціальні драми «Суєта» і «ЖитейськеМоре», які за формою наближаються до європейської нової драми. У них драматург показує кризу цінностей і конфлікти в родині заможних селян.
Повернувшись із заслання, КарпенкоКарий оселяється у власному маєтку «Надія», який згодом стане музеєм-заповідником. Він активно працює в театрі разом із братами Садовським та Саксаганським, пише нові п'єси і веде боротьбу за права українського театру. У його доробку з'являються також історичні драми «Бондарівна», «Паливода вісімнадцятого століття», «Чумаки», «СаваЧалий». Ці твори поєднують народні перекази, історію та філософські роздуми про долю України. Спадщина Карпенка-Карого стала підсумком розвитку української драматургії дев'ятнадцятого століття. Його твори охопили і побут, і соціальні проблеми сучасності, і далеке минуле, поєднавши народність, глибину і європейський рівень.